Цей день існує для того, щоб у центрі нього була ти. До речі, як і будь-який інший день у календарі. Проте так було не завжди. Боротьба за рівні права почалася лише у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Для того, щоб жінки мали право голосу на політичних виборах, отримували рівну зарплатню із чоловіками, могли керувати автівкою, зберігали робоче місце за виходом у декретну відпустку. У свій час боролись вони. Сьогодні рівні права та можливості підтримують вони. І ти.
Я?
Так, так, ти, Софія, навчається військовій справі, вміє стріляти, вивчає тактику та незабаром стане лейтенантом. Оля – офіцер та фахівчиня у галузі військового зв'язку. Вона не за чутками знає, що таке бути командиром.
Курсантку, вийти зі строю.
Артем керує підрозділом, більшість якого військові дівчата. Він стійкий у своїх рішеннях та підтримує рівні права у групі. Жінки навчають, навчаються, працюють, захищають, волонтерять, живуть так, як подобається саме їм. Бо рівноправ'я існує для того, щоб кожен та кожна мали змогу бути собою. З Міжнародним днем боротьби за права жінок і міжнародний мир.